Вітаю, мене звати Олена Ковальова. Ви дивитесь прогноз подій, і я зараз в студії з нашою постійною експерткою астрологиною Анною Вегас. Вітаю вас. Вітаю, Олена, і всі глядачі. Я рада вас бачити. Зазвичай ми з вами записуємо такі астрологічні прогнози для України, зокрема для світу. Але сьогодні хочеться поговорити власне про таку тему, як сонцестояння. Я хочу, перш ніж ми почнемо її її обговорювати, щоб ви пояснили, зокрема, і для мене, і для наших глядачів, що таке сонцестояння, що воно означає і що відбувається в цей період. Маєте проблеми з грошима? Відкрити свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та бургів. Відомий демонолог Магвеліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео. Це дуже цікава і важлива точка нашої календарної системи. І сонцестояння літнє, тому, що буває ще зимове, можна розглядати з точки зору астрономії та астрології. Якщо ми говоримо про астрономію, то це найдовший день року, і найкоротша ніч. Більше сонячного тепла, більше світла ми вже отримувати не будемо. І це дуже важливий момент. А, якщо говорити про астрологію, то це перехід Сонця в кардинальний знак, в знак рака. А, це початок астрономічного літа. І ось ці точки, їх є чотири основні: це дні, рівнодень, весняне і осіннє і сонцестоянь. Зимове і літнє це такий великий хрест в нашому річному сонячному циклі. І, власне, якщо ми подивимося на всі стародавні цивілізації, на всі древні культури. А вони люди завжди відзначали ці чотири точки. Ми можемо взяти Індію, ми можемо взяти Китай, слов'янські, наші язичницькі традиції, Західну Європу, стародавню а завжди це були магічні дні, коли проводилися певні обряди, певні ритуали, особливо у сільськогосподарських культурах і цивілізаціях. А чому це так важливо? Тому що ми хочемо цього чи ні, ми прив'язані до ритмів природи. І наш соціальний календар, він такий трошки ну, штучний, я б сказала. Тому що 1 січня Новий рік це така абстрактна дата. Ми до неї звикли, ми собі ніяких питань не задаємо. Тут ялинку ставимо, подарунки, Дід Мороз. Але насправді, якщо подивитися на космічні ритми, на ритми, в яких живе природа, то… Справжній новий рік наступає а, на день зимового сонцестояння, коли перероджується сонце, коли у нас а, відбувається навпаки, от зараз найдовший день. А на зимове сонцестояння, це в нас 22-23 грудня перед Новим роком. Це найдовша ніч і найкоротший день. І це якраз точка була католицького, а сьогодні і нашого православного різдва народження Ісуса Христа. А народження нового сонця і початок нового циклу. І от зараз ми підходимо до пікової точки сонячного циклу. Це момент, коли вся жива природа, рослини, тварини, люди отримують максимум сонячного тепла. Це завжди свято врожаю, тому що ну, Врожай буде в нас осінню, але вже є плоди, вже є якісь добутки. Природа буяє, у нас все є, все, що захочете, дуже тепло і добре. Тому на день літнього сонцестояння, от оці моменти пікової активності сонця, люди святкували а, життя, тобто це свято самого життя. Набирали енергію від стихій. Водили хороводи, ми знаємо, що запалювалися ритуальні вогнища. Взагалі, вогонь це важливий символ усіх цих чотирьох кардинальних точок: сонцестоянь і рівнодень. Ніч найкоротша вважалася завжди дуже магічною. І у цю магічну найкоротшу ніч року, що шукали? Шукали цвіт папороці, правильно? А, тому що вважалося, що в цю ніч духи природи, особливо ті, які пов'язані з водою, русалки, стають дуже активними і люди домовлялися з духами природи. А, це було і в наших українських традиціях, і в дуже багатьох традиціях. Світу. І якщо вам хочеться отримати більше здоров'я, сили... Наснаги краще у ці дні проводити час на природі, тобто, як мінімум, виходити босоніж на землю, бути більше на сонечку. Тому що ми, от знаєте, як літом ми записаємо вітаміни, там їмо якісь ягоди, фрукти. От нам ми відчуваємо, що ми якісь для себе там, ну не знаю, запаси здоров'я створюємо на зиму так само і з Оцією енергією життя, поки вона є в просторі, поки активні стихії важливо виходити з наших кам'яних джунглів і більше часу проводити на природі. І взагалі у цей час. Люди відаючи, роблять величезну кількість магічних обрядів, тому що вважається, що в періоди сонцестоянь і рівнодень простір між світом видимим і невидимим стає ну, таким дуже Відкритим і наші молитви, наші звернення до вищих сил, їх дуже добре чують. Тому навіть якщо ви не володієте якимись там спеціальними техніками, медитаціями, магічними якимись інструментами, просто запалити свічку, прочитати молитву або щиро звернутися до вищих сил зі своїми проханнями, це буде просто супер. Це однозначно спрацює, якщо це прохання, воно щире і йде від серця. І у цей час от взагалі символом або архетипом літнього самостояння є образ такого царя на троні. Ну, от, тому що вже бути більше, ніж цар, ніж правитель, ти не можеш. Це така найвища, найвищий ступінь соціальної реалізації. І, от, власне, літнє сонцестояння. Це теж такий момент, коли ми більше вже. Проявленості ми собі дозволити не можемо. І сонце в астрології символізує дух людини, творчість. От ми, як творці, ми можемо щось на цій землі створювати, покращувати життя. І у цей час дуже важливо подумати і відчути навіть більше відчути, а що я хочу створити, що мені в своєму житті хочеться. Створити, дати собі, дати світові. І от якщо є такі бажання, від яких, знаєте, запалюється вогонь всередині, починають блищати очі, з'являється відчуття азарту, щастя, натхнення. От з такими бажаннями варто працювати на літнє сонцестояння і їх от прям декларувати, проговорювати. Можна провести якусь медитацію, практику, якщо є, звісно, ну, знання. З цього приводу, а якщо немає, просто налаштуватися на от таку, знаєте, мрію і, напевно, найвищу ступінь своєї соціальної реалізації. Я, до речі, завжди проводжу онлайн-марафони на ці точки. На літнє сонцестояння буду робити марафон, тому що. Коли ми збираємося в коло, це буде онлайн захід, звісно, ми підсилюємо один одного і отримуємо ще додатковий енергетичний ресурс. Ну і власне, взагалі, люди завжди у цей час збиралися разом. І всі традиції, якщо ви поцікавитеся цим святом, всі традиції вони були про таку соціальну підтримку, ще, яка зараз знову ж таки для нас дуже важлива. Хочете бути частиною нашої спільноти, ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Оберете той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доядетися до спільноти тих, хто не просто дивиться. А змінює. кнопка спонсорувати під відео. Угу. А на мене з ось питання скажіть, чи є такі речі, можливо, які загалом не варто робити в саме от, в день літнього сонцестояння? Чи якісь такі, знаєте, дії людини, які варто в цей день або слова, або дії краще прибрати на цей день? А ви знаєте, це день, який потребує від нас великого оптимізму. І налаштованості на майбутнє не варто в цей день працювати з минулим. От про минуле, про рід, про очищення, а про якісь кармічні речі це дні осіннього, рівнодення і зимового сонцестояння, тоді, коли в нас більше темряви в просторі, коли у нас багато світла, це про майбутнє. Це про позитив і про оптимізм, який нам зараз дуже потрібен. Тому, як мінімум, варто уникати якихось негативних думок, слів, відчуття од... такого, знаєте, от покинутості ізоляції. Тобто потрібно зробити все для себе в першу чергу і взяти на себе відповідальність за свій стан, зробити все, щоб бути в ресурсному стані, провести цей день дуже активно, тоді і надалі ви будете відчувати оцю. Підтримку соціально і ну, активний, такий хороший ресурсний стан. А ще, що важливо в день літнього сонцестояння, це дякувати. А взагалі, вдячність вона примножує те, що в нас вже є. І вар варто у цей день подякувати і собі, і силам природи, і тим людям, які знову ж таки для нас цінні, тому що. Те, що ми цінуємо, і те, що ми бачимо у своєму просторі, це примножується навіть якщо чогось не вистачає, важливо знайти от якісь такі, знаєте, дрібнички, за які є можливість подякувати собі і всесвіту. Прекрасно, будемо е переслуховувати цей випуск. Я думаю, що нашим глядачам теж було це дуже дуже корисно дізнатися про е такі нюанси літнього сонцестояння. І я вам дуже вдячна за такий детальний е опис цього дня. І будемо дивитися, що буде що буде відбуватися далі. І я хочу вам подякувати за цей випуск і побажати нам записувати ще такі подібні програми. Виключно про позитив. Я дякую вам і до зустрічі в наступних випусках. Дуже дякую, до зустрічі.